Всім мої вітання, всім доброго дня. Сьогодні я знову на кухні і е, буду готувати таку незатійливу вечерю. Макарони по-флотськи. Ну, от я вам покажу, готую всі. Я давно не готувала, давним-давно, але приготую так, як я готую, і подивитесь. Тут я вже водичку поставила водичку на макарони, підготувала сковорідку, нарізала на пів кружельцями цибульку вже підготувала. Маю тут макарончики такі перо, бачите, таке перо. І маю тут паштет, я не фарш, а паштет з птиці в мене. Ото будемо такий робити макарон по-флотськи. Я підключила, підключила газ, поставила сковорідку і будемо тушити цибульку. Цибульку не будемо жарити, а будемо, чи то смажити, а будемо тушити. Просто тушити. Ото. Хай зараз вона нагріється і тушиться. Я її прикрию кришкою, най вона тушиться. Цибулька вже в мене тушиться, і я її, ну, вона хоче смажитись, смажитись, але я її накрию і трошки скручу, щоб вона тушилась. Тут в мене вже кипить водичка. Я посолю. Олію давати не буду, бо того, що будуть макарони по-флотськи, то я не буду сюди давати олії. Я підсолю воду і засиплю макарон. Засиплю макарон. Я паштет вже відкрила, бачите, який паштет відкрила. І як втушиться цибулька, я буду додавати паштет. Макарончики киплять, цибулька протушилась. І тепер я буду висипати паштет сюди. Я висипала баночку паштету ту всю, і тепер він весь пересмажиться, той паштет.
От весь паштет у нас вже пересмажився, бачите? Все пере, пережарився так, як має бути. От. І я його скрутила. Вже пересмажився, я його скрутила на малесенький вогонь. Щоб тільки підтримувати, щоб він був гарячим. І його накрию. Макарони вже в мене готові, і я їх буду знімати. І я їх буду знімати і заливати холодною водою. Я макарони залила трошки холодною водою, до тої гарячої, до тої гарячої і накрию, перемішала і накрию на хвилинки три, вони по, по так побудуть. Тут я ще маю баночку домашнього томатного соку. Ну, отак до макарончику. Зараз я відкрию ту баночку. Макарони я свої вже відкинула в таку каструльку. Тепер виключаю той паштет і все буду зсипати в таку каструльку. Бо не влізеться, щоб я хотіла в такі в сковорідці, то, то щось не, не поміститься. О, і тепер буду перемішувати. Е, макарони по-флотськи, вони ще хочуть трохи перцю. Добротно хочуть перцю, знаєте, щоб поперчити. Хочуть перцю, щоб поперчити. Такі вийшли, знаєте, макарони смачнющі такі. Ото е, пропитається той макарончик м'ясом, цибулькою, ну, перчиком. Достатньо поперчений. Такий смакота. Одна смакота. Знаєте, одна смакота. Шкода, бо я не їм такого. <laughs> Ну нічого, будуть їсти домашні. Отака вийшла в мене незатійлива вечеря. Макарони по-флотськи і з томатним соком. Ми так любимо. У мене домашні так люблять і так їдять. Все, вечерю я приготувала на скору руку. А ви будьте здорові, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних і не хворійте. І всім пока, всім до зустрічі. Пока.